Так, всім вітання. Приймаємо на величезне замовлення, на готель, на ресторан, на кафе. Наприклад, крісла в великій кількості там. Можете навіть скинути свою модель з якогось там сайту італійського там, чи американського якогось виробу, але в великій кількості, там 10, 15 штук, 20 одного вигляду. Чи столів, чи крісел, чи таких відпочинкових крісел. Люба форма можна зробити. Просто це має бути в великій кількості. Не одна штучка, а в великій кількості. Якщо одна штучка, то в нас там є дещо в наявності, то одна штучка буде. От. А так, то треба в великій кількості робити, щоб то було вигідно. От, любий виріб можна зробити без проблем. Так що, хто має там бажання або має колег, хто має якийсь готель великий або якийсь ресторан, кафе, то можна робити в великій кількості там ексклюзивних речей, таких як там столи, дивани, такі трьохмісні, одномісні, наприклад, Трускавці є потужні готелі, може туди їм треба. Так що, хто бачить це відео, то можете звертатися, я з вами зв'яжуся і такі речі ми зробимо.